Слава Богу, дорога церква.
Слава Ісусу!
Хочеться сказати такі чудові слова. Дякуйте Господу. Добрий бо Він. Господь є добрий сьогодні до нас. Попри тривоги, попри те, що ми з вами переживаємо, Господь є з нами. Хвала Ісусу. Ми чули, що до цього часу допоміг Господь. Але я вірю, брати мої сестри, щоби кожен житель України сказав, то ще нам потрібно щось робити. Самуїл свого часу, коли вже те сказав, народ звернувся до нього і казав: молись і не переставай за нас молитись, які пішли на війну з филистимлянами. І сьогодні, ви знаєте, слухаючи ці привітання, мужі владні закликають нас до молитви. Моє серце насправді, ви знаєте, стривожене тим, що мужі Божі, людські мужі, вони знають, що має велику силу молитва. Хай би Бог поміг нам надальше молитися, стояти в цьому проломі. І я вірю, там, як ми читаємо Самуїла, ви знаєте, що Бог воював за кого? За Ізраїля. Хвала Ісусу. І ми бачимо насправді, як Бог втручається в справи і приходить по чуть-чуть перемога, перемога, але багато ще сліз, горя і переживань. І тому, мої любі, я думаю, коли ми зустрічали цей рік, який вже проходить, ми ніколи не думали, що в нас буде війна. Правда? Ми молилися, просили Божого благословіння, і я вірю, Бог благословив. Але ніхто із нас не вірив і не думав, що прийде війна. Але коли ми надалі будемо молитися, я вірю, дав би Бог, щоб цей новий рік, який ми вступимо, Бог дасть, війна закінчилася. І вся слава була Богу. Алілуя. Бо так часто люди хочуть собі славу. Але ми віримо, якщо би не Господь, то я думаю, що ми були б рабами. Давним-давно би вже були рабами, і не знаю, чи ми могли б так зібратися, як сьогодні. Бо ми бачимо, там, де прийшли визволителі, цього не можна. Але дякуємо Богу, що Бог чує свою церкву. І велика відповідальність, я вірю, на нас лежить, мої брати і сестри. І хочу читати коротке слово для себе і для всіх нас, послання до євреїв. Написано в 10 розділі з 37 вірша, послання до євреїв 10, 37, 38, написані такі слова. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритися не буде, а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя не вподобає.
Ми не з тих, що хитаємося на загибель, але віруємо на спасіння душі. Бо ще мало. Ви знаєте, роздумуючи над цими словами, пройшов великий час, коли вони були писані. Насправді. Але ми живемо, насправді, такий близький час. Ми не знаємо завтрашнього нашого життя, але щось Боже Слово заохочує мене і вас. І каже, бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде. Наш Господь, Він що? Прийде. Але для нас, людей, яких Він оправдав, Він хоче, щоб ми далі перебували в Його праведності. Я і ви. Ви знаєте, самі по собі ми ніколи не можемо бути праведними людьми. Це правда, правда? Коли ми прийшли до Христа, ми відчули Його праведність в нашому житті. І Ісус свого часу сказав: «Я дорога, я правда і я що життя». Якщо дійсно я і кожен з нас йдемо тею дорогою, роздумуємо про Божу праведність, роздумуємо про те, що вгорі, то я вірю, ця праведність, вона нас спонукує і до віри, і до добрих вчинків, чи не так? Бо праведна людина, вона покликана до добрих діл. Так написано в Слові Божому і каже, а праведний житиме вірою. Ми не знаємо, що чекає нас в новому році, правда? Абсолютно ні. Але я бажаю собі і вам. Прибуваймо в Господі. Будьмо праведними людьми. Ви знаєте, і що би не сталося, то ми вже чули, як брат Сергій казав, я свій біг закінчив. Віру зберіг. Оце важно, щоб наш біг був закінчений праведно. Праведними були ми людьми, осталися до кінця. Бог поставив нас на цю дорогу праведності. Він відкрив нам Слово Своє. Він дав розуміння, дав пізнання. Все Господь зробив для нас, мої любі. А нам остається що? Перебувати в праведності. Навіть остання книга Об'явлення, ми читаємо такі подібні слова і нагадує такі слова, десь 22 розділі ми читаємо з 10 вірша. Написано так. «І сказав він до мене, не запечатуй слів пророчих цієї книги, час бо близький». І каже далі, «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується».
Не запечатуй, час близький, а праведний нехай ще що чинить правду. Як важно перебувати в Божій правді. Ви знаєте, це щось подібне, коли Ісус сказав, що без мене ви не можете принести плоду. Коли ви будете перебувати в мені, я буду в вас. І ми чули про Божу любов. І коли ця любов буде в нас, то що скажуть люди, що дійсно з ними є Господь. Хай Господь поможе, щоб дійсно про нас так говорили, щоб дійсно ми були цими праведними людьми. Ви знаєте, ми маємо можливість в світлі Божого Слова провірити своє серце кожен особисто. Бо прийде час. Я не знаю, ви знаєте, але цей час настане. І Ісус прийде. Він прийде. Для когось вже прийшов. І вже пізно поправляти. Но для нас, живих, ще не пізно. Ще не пізно шукати Господа, шукати Божої милості, кликати до Нього. Хай Господь благословить, щоб надальше ми були людьми праведними і святими, і перебували в Божій правді. Ви знаєте, всяку неправду ми відкинули, а полюбили правду, полюбили Господа і жили Богом, і насолоджувалися в присутності Божій. Я вірю, що праведні люди, вони насолоджуються. Хоча вони, як ми чули, читаємо в слові, що праведник багато має що? Скорбот, лиха. На землі це правда, але від всіх їх, хто визволяє Господь, хвала Ісусу, що наш Бог, Він визволяє. Бо написано, що очі Божі до праведних, а вуха до чого? До їхніх молитов. А очі до безбожних, знаєте, ті, які роблять зло, це проти очі Господні. І тому ми сьогодні дякуємо Богу, що Господь чує нас, коли ми є праведними людьми, коли ми шукаємо Бога, коли дійсно ми маємо потребу в нашому освяченні. І тому хай Господь благословить кожного із нас, не тільки сьогодні, але на повсякдень нашого життя. Знаєте, добре тако, коли ми зібралися, але, знаєте, це добре. Але Бог бачить кожне серце, правда? Моє, ваше, наскільки ми стремимося, наскільки ми роздумуємо про це, і наскільки наше серце шукає Господа. І якщо ми це робимо, я вірю, Господь почує. Чому я говорю це, брати мої, сестри? Самуїл кликав до Бога. Для нас лежить відповідальність, війна не закінчилась, правда, ні?
А ми хочемо перемоги, а ми хочемо миру в нашій країні, чи не так? І Бог сьогодні нагадує мені і кожному із нас. Кличмо до Бога, приносьмо жертви подяки Богу, подяку хвали Богу і просімо Господа. І коли ми будемо це робити, я вірю, Бог явить чудо в нашій країні. Бог є чудес, ми тільки що співали. Бог є чудес. Сьогодні просто важко нашим розумом сприйняти. Невже сьогодні Бог той самий? Той самий. Написано вчора, сьогодні і навіки той самий. Я би, коли би вас запитав, я вірю, що кожен би із нас засвідчив про Божі чудеса в своєму житті, які Бог являв, коли ми кликали до Нього. Але для того нам потрібно бути праведними людьми. І Бог все зробив для нас. Ви знаєте, в той лукавий важкий час, але Бог є з нами і Божа милість є над нами. Хай Бог благословить і поможе нам далі оставатися праведними, кликати до Господа, славити ім'я Боже. Амінь.